Перед поклейкою необхідно ретельно очистити дисплей пристрою від бруду та пилу. Для того, щоб правильно зняти плівку з підложки, необхідно натиснути великим пальцем ближче до її центру, так як це показано на відео. Для більш зручного процесу поклейки можна використовувати стікери для видалення пилу. Для наклеювання будемо використовувати комплектну лопатку. Піднімаємо першу половину плівки, придержуючи її по центру, і проводимо лопатку так, як це показано на відео. Піднімаючи другу половину плівки, необхідно її трошечки відтягнути до 1 см від місця стику, як це показано на відео. Під кінець залишається лише розгладити краї та зняти основний захисний шар.